Шановний пане Голово, шановні народні депутати України, коаліційний уряд, який сформований парламентською коаліцією «Європейська Україна», протягом останніх 20 днів напрацьовував перший базовий пакет українських реформ. Тих реформ, які потрібні для країни, і тих реформ, які неможливо відкладати. Ми внесли сьогодні 44 акти законодавства до українського парламенту. І тому просимо, перше, це включити до порядку денного всі акти законодавства для того, щоб ними активно попрацювати. Друге, яким чином розділений цей пакет реформ. Мова йде про новий бюджетний кодекс, а саме надання додаткових повноважень місцевим органам влади і розподілення додаткових коштів на місця. Друге, новий податковий кодекс, зміна системи оподаткування, скасування кількості податків, розширення бази оподаткування. Третє, внесення змін до Митного кодексу з метою стабілізації платіжного балансу. Четверте, це оподаткування великого бізнесу або так званого олігархічного, це закон України про трансфертне ціноутворення і скасування угоди про усунення подвійного оподаткування з Кіпром. П'яте, це низка соціальних законопроєктів, в тому числі і скорочення витрат на утримання соціальних фондів, і оптимізація соціальних витрат, які отримуються тими особами, які не повинні отримувати кошти з державного бюджету. Наступне, що стосується дерегуляції, міністр економіки також запрезентує перший пакет дерегуляції по скороченню кількості ліцензій і по скороченню кількості дозволів. Також в нашому пакеті йде низка змін, що стосується дерегуляції в питаннях архітектурно-будівельного контролю, і ми також просили би вас підтримати. Окремо уряд наполягає на легалізації ігорного бізнесу і отримання доходів в державний бюджет України, а не в кишені правоохоронців і тих, хто контролює цей бізнес. І, власне кажучи, низку законопроєктів, які спрямовані на стабілізацію банківської системи, а саме щодо докапіталізації українських банків. Тому, пане голово і шановні народні депутати, є пропозиція приступити до обговорення цих законопроєктів. Далі закони підуть до вас в комітети, і ми будемо активно працювати над внесенням змін і доповнень до цих законів, якщо такі зміни і доповнення будуть відповідати загальній стратегії і загальному баченню бюджету 2015 року. Окремо скажу про бюджет 2015 року. Бюджет можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи, тому що він побудований саме на новій податковій базі, на нових бюджетних відносинах, на легалізації тіньових доходів, на детінізації бізнесу і оподаткуванні великого бізнесу, і так само на зміні підходів щодо соціальних виплат. З огляду на це, пане голово, є пропозиція приступити до обговорення законопроєктів і до роботи. Будемо працювати стільки, скільки потрібно. Хай депутати ознайомлюються, нехай працюють. Уряд готовий працювати 24 години і 7 годин на тиждень. Дякую за увагу.